Про те, яких вакцин бракує на Львівщині, за що сьогодні голосували в ратуші та чого очікувати цьогоріч від флюгерів Львова. Це, з-поміж іншого, далі у новинах у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Вакцини немає. Медики б'ють на сполох через брак препаратів. Львівщині може загрожувати епідемія вірусних захворювань серед новонароджених. Батьки хвилюються за здоров'я своїх малюків та шукають усі можливі способи вберегти їх від хвороби. В поліклініках констатують, найскладніша ситуація із щепленнями для дітей віком до одного року проти дифтерії, кашлюка та правцю. У міністерстві з дня на день обіцяють партію медикаментів і запевняють, ситуація під контролем. Більше Віталій Гамадин.
Коли більшість батьків відмовляються від дитячих прививок, Петро з дружиною навпаки шукають усі можливі способи, аби їх зробити. Чоловік розповідає, він вже батько вдруге, тож хотів вберегти своє маля елементарним противірусом. Однак вакцина наразі в нашій країні – розкіш.
Я телефонував, тобто Б Ц Ж цього щеплення ще не було. Хоча в нас фактично в державі епідемія туберкульозу, але щеплень від цієї хвороби немає. Обіцяють, кажуть, що мають завести. От. Що інші батьки, які не зробили, тобто вони так досі не зробили, хтось каже, їдьте в Польщу, робіть там або привозьте звідти, ну, але фактично держава про це не подбала, про те, щоб доставити це щеплення для нас.
Більше того, молодий батько оббив пороги всіх медустанов, шукаючи вакцину для новонародженого. Навіть телефонував на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Та все намарно.
Телефонував на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, там мені сказали, що те щеплення, яке ми хотіли зробити, тобто це Інфанрікс Гекса називається, що воно не є обов'язкове. Я кажу, добре, яке нам тоді можна зробити? Вони кажуть, можна зробити Інфанрікс ай пі ві. Я кажу, воно є, ні, його немає. Я кажу, ну давайте хоча б це обов'язково зробити. Можливо, буде в травні.
Про критичність із вакциною говорять і епідеміологи. За словами фахівців, у медичних закладах області є незначна кількість вакцин проти вірусного гепатиту Б та проти кору і краснухи. Решту ж немало важливих для здоров'я малюків противірусів не залишилось ні краплі.
В області критична ситуація з забезпеченням імунобіологічними препаратами. Якщо говорити для щеплень дітей віком до одного року, на сьогодні взагалі відсутні вакцини проти кашлюку, дифтерії, правця і гемофільної інфекції.
Таку потрібну вакцину область завжди отримала централізовано від державного підприємства «Укрвакцина» через МОЗ України. Зараз ж, пояснюють фахівці, змінився процес самої закупівлі противірусних препаратів. Тепер головним поставником є дитячий міжнародний фонд ЮНІСЕФ, тож розмитнення ліків та їх транспортування займає певний час.
Десь задекларовано Заступником міністра Ігорем Перегінцем, що вже поступають вакцини в Україну, але наразі на складах у Д П «Укрвакцини» ну, нічого ще, руху ніякого немає. Тобто ми кожен день підтримуємо контакти, тільки якби буде на складах вакцина, зразу будемо просити, щоб нам її видали.
Та поки в країні вирішують проблему звиклим бюрократичним способом, через паперову домовленість серед новонароджених зростає захворюваність та спалах інфекційних хвороб. Віталій Гамадин, Юрій Матьора. Новини.
Від верхівки військових установ до працівників регіону. Військова прокуратура Західного регіону України відзвітувала про діяльність. Особливу увагу працівники установи приділяють дотримання законності на кордоні в правоохоронних, контролюючих органах, військових частинах. Лише за три місяці розслідували понад півтори тисячі кримінальних проваджень. Зокрема, викрили низку корупційних схем, викрадення та неналежного зберігання військового майна. Після закінчення кримінальних проваджень державі відшкодували понад двадцять мільйонів гривень.
В корупційній сфері слідчими завершено, скеровано до суду двадцять дев'ять кримінальних проваджень. Із них це двадцять два кримінальні провадження за фактом надання та отримання неправомірної вигоди. Це також один з найкращих результатів серед прокуратур обласного рівня по всій території України.
Найрезонанснішим з них на території Львівської області було кримінальне провадження за підозрою колишнього директора державного підприємства «Львівський бронетанковий завод», який за попередньою змовою в групі з керівниками структу-, приватних структур заволодів державними коштами на суму понад два мільйони гривень, які призначались для ремонту бронетанкової техніки, які в подальшому скеровувались в зону АТО.
Окрім розслідувань, військова прокуратура також захищає інтереси держави у судах, проводить роботу на місцях, в тому числі і в зоні АТО.
Ми займаємось також дисциплінарною практикою, профілактикою правопорушень в військових підрозділах.
Тим часом на сході України бойовики посилили передові підрозділи на Маріупольському напрямку, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО. За офіційними даними, до Старомихайлівки та Мар'їнки прибули сто двадцятиміліметрові міномети та гармати «Рапіра». Режим тиші минулої доби бойовики порушили у Щасті та в Попаснянському районі. На Донецькому напрямку бойовики найактивніше атакували під Авдіївкою. Там четверо українських військовослужбовців отримали поранення. Також обстріли українських позицій відбулися у Зайцевому та на позиції шахта Путилівська.
Війна не поставила нас на коліна. У Львові відбулася презентація чергової книги про АТО, яку написав волонтер і громадський діяч Юрій Скобало. Ідея створення книги виникла після першого візиту до зони проведення антитерористичної операції, зазначає автор. Загалом у книзі зібрано шістдесят сім оповідань про героїв України, які захищали батьківщину під Зеленопіллям та Іловайськом, у Луганському аеропорті та в інших містечках Донбасу. На презентацію книги прийшли герої розповідей цього видання, а також чимало небайдужих людей. Книга вийшла обмеженим тиражем, більшість примірників піде бійцям АТО. Однак автор спогад... Однак автор сподівається, що незабаром книгу зможуть придбати і всі охочі.
Я працював волонтером в супермаркетах, а також брав участь у поїздках за кордон, не за кордон, а в зону АТО. Ми купляли тепловізор, планшети для бійців, і дуже генератор, і дуже багато інших потрібних речей. Кілька поїздок було організовано в район Дебальцево, в район Авдіївки, де ми на передовій роздавали е, значить, овочі, фрукти, медикаменти солдатам. Вирішив, що треба зробити книжку, присвятити нашим героям, справжнім нашим героям війни, щоб люди знали правду, що не то, що там пишуть в Києві, пише наша влада, а щоб люди знали про Іловайськ, щоб люди знали про Дебальцево, щоб люди знали про, е, ці, про Зеленопілля, бо про Зеленопілля теж йдеться. От, і я вирішив присвятити свою книгу і присвятив її загиблим героям, живим героям війни, волонтерам, які допомагали.
Сьогодні пішов з життя відомий львівський оператор Юрій Рура. Йому було п'ятдесят п'ять років. Більшу частину з них він присвятив телебаченню. Працював у корпунктах всеукраїнських каналів, а також і на обласному телебаченні. Колектив Т Р К «Львів» у скорботі. Висловлюємо співчуття та жаль рідним та близьким Юрія Рури. Україна стоїть перед величезними викликами щодо реформ. У Львові налагоджують співробітництво на рівні місцевих громад з Німеччиною та Польщею. Сьогодні міжнародні фахівці обговорили деталі децентралізації влади в країні, її сучасні виклики та можливості. Насамперед, запевняють колеги із-за кордону, децентралізація – це зміцнення сил місцевих громад. Тож спеціалісти наголошують, основним фактором в об'єднанні є боротьба з корупцією. Чим більше місцеві громади можуть здійснювати контроль за коштами, які надходять, як вони використовуються, тим менше можливостей для корупційних схем. Відтак в країні потрібно здійснити реформу правоохоронної системи та генпрокуратури, щоб люди на місцях могли прозоро вирішити проблеми своєї громади.
Ми показали успіх. У нас бюджет розвитку більший, ніж в Києві, в Харкові, в інших містах, завдяки інвестиціям в інфраструктуру, щоб тим досвідом користалися і Львівська область, і інші міста нашої держави.
Und das äh, bedeutet, dass man äh, Projekte und Entwicklungen schneller gestalten kann, äh, preiswerter, äh, überzeugender.
Децентралізація означає, що можна працювати швидше, дешевше, більш зрозуміло для людей. Можна подолати таким чином корупцію і досягнути того, чого бажають самі люди на місцях.
Більше того, фахівці з Європи запевняють, Україна уже зробила певні успіхи в реформуванні. Зокрема, вдалося стабілізувати макроекономічну ситуацію в державі та зменшити рівень корупції.
Україна вже зробила вдалі кроки до децентралізації, однак цього мало, таким шляхом треба йти далі.
Заборонити виступи артистів, які співають на території Росії, в Криму та окупованому Донбасі. Таку ініціативу висунули сьогодні на сесії Львівської міської ради. Також обранці звернулися до міського голови з вимогою оприлюднювати проекти рішень виконкому Львівської міської ради, які стосуються виділення квартир для черговиків. Стосувалося це, зокрема, працівників прокуратури. Однак звіту головного прокурора області у ратуші так і не дочекалися. І більше про це Ірина Качмарик розповість вже о двадцятій тридцять. У Львові вже вшосте стартував фестиваль писанок. Півметрові красуні малювали як професійні майстри, так і початківці. Писанкові витвори можна навіть придбати. Виручене скерують на благодійність. Більше Ірина Кононець.
Цьогорічна родзинка – це писанка-вказівник. Завдяки їй можна дізнатися, яка ж відстань до найближчого місцевого музею. До прикладу, до музею історії релігії – два метри. Загалом на цьогорічному фестивалі є близько півсотні найрізноманітніших писанок. Відвідувачі від побаченого в захваті.
Такое я вижу в первый раз. Но это очень красиво, очень здорово и вообще.
Схожого я ще не бачила, вони дуже красиві.
Висота кожної писанки у пів метра. Хтось малював традиційну символіку, хтось більше фантазував. Організатори жодних творчих обмежень не встановлювали.
Галерея ще буде оновлюватися, тому що там в нас ще буде квіткова писанка, писанка, з якої будуть рости квіти, буде ще карамельна писанка і буде ще писанка, яка дерев'я-, з дерев'яних елементів складатися, зі скла. Тобто, ну, ще, ще ми готуємо багато сюрпризів.
Зоряна з гордістю показує свою писанку. Малювала її, каже, впродовж декількох днів. Поєднала традиційне із власним творчим поривом. Її писанка символізує життя.
Це така дівчинка-пташка, яка мандрує. От вона є поки що на цьому зображенні сама, вона собі мандрує, літає і знаходить собі пару.
От, і от закохується. І з часом в неї утворюється своє нове життя. От, де ми тут можемо побачити її вже сім'ю з маленькою дитинкою.
На площі музейній писанки пробудуть до восьмого травня. Їх також можна придбати та допомогти львівському Охматдиту. Ірина Кунанець, Юрій Матьора. Новини.
чотирнадцятий рік поспіль у Львові відбуватиметься етноджазовий фестиваль «Флюгери». Цьогоріч він триватиме з шостого по дев'яте травня у дворику Львівської ратуші та стане своєрідним продовженням Львівського місяця у Вроцлаві, масштабної презентації української культури під час заходів Європейської столиці культури. Щодня на флюгерах виступатимуть гурти, які у Польщі представляли українську музику. Натомість останній день фестивалю буде присвячений вже співпраці Львова та Вроцлава. За роки існування фестивалю на флюгерах виступили більше півтори тисячі музичних колективів. Цьогоріч, окрім українських, виступлять виконавці з Італії, Польщі, США та Ірану.
Впродовж чотирьох днів у нас буде більше двадцяти колективів,
This year there will be, during four days, we will have more than twenty performers,
як, як відомих, дуже відомих, так і нових імен.
more popular also with everything is written.
Із найвідоміших гуртів, які, яких ми вибрали хедлайнерами, це є Рікардо Парасоль, співачка із Сан-Франциско, з польського походження.
The most popular band that we choose as a headliners, uh, it's Ricarda Parasol from San Francisco, the direction in music like Nick Cave, mm, the band Atmosfera, another headliner, it's one of uh, also very
Це є гурт «Атмосфера». Дуже, дуже цікавий, один із наймелодійніших українських гуртів. Це є гурт «Вів'єн Морт».
Франкові герої очима дітей. У Львівському палаці мистецтв виставили дитячі малюнки. Це сто п'ятдесят робіт учнів обласних мистецьких шкіл, які вони надіслали на мистецький конкурс «Діти Львівщини. Франкові». Авторів тридцяти семи найкращих робіт нагородили подарунками, книгами та фарбами. Конкурс дитячих малюнків приурочили до сто шістдесятої річниці від дня народження Івана Франка. Побачити малюнки може кожен до десятого травня.
Я намалювала картину до річ- річниці Івана Франка «Лис Микита». Ц- е, Я назвала цю к- картину «Лис Обманщик». Я, я вч- е, малювала її в музичній школі протягом цього року.
В конкурсі «Діти Франкові» брало участь практично усі мистецькі школи Львівщини. Було подано більше трьохсот робіт, відібрано сто п'ятдесят. Обрали роботи за принципом розуміння матеріалу і глибини передачі способом живописного вираження.
Із життя українців у Польщі. Виставку плакатів із такою назвою сьогодні відкрили у Львівському інституті менеджменту. Тут зібрали майже сотню афіш з подій, що проводять українці Польщі. Це банери мистецьких фестивалів, культурних ярмарків, художніх виставок, літературних зустрічей, круглих столів тощо. Організатори хочуть донести, що навіть попри часом нелегкі часи у житті, свою культуру можна зберегти та розвивати. Відвідати виставку усі охочі можуть упродовж місяця.
Мета – це показати всім, особливо українцям в Україні, як можна зберегти мову, ідентичність, культуру українську в Польщі, незважаючи на різні періоди, важкі періоди у житті. Я хотів цією виставкою подякувати українцям Польщі за неоціненну допомогу по реабілітації воїнів АТО.
І це все, що встигаємо вам розповісти цієї миті. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Ні за яких обставин не переставайте мріяти і ніколи не втрачайте віри у те, що все буде добре. Побачимось о двадцятій тридцять.